Саморобний шлагбаум та цілодобове чергування. У такий спосіб жителі села Вергуни оберігають своє житло та спокій. Люди говорять, що і те, й інше руйнують багатотонники, які щодня курсують їхньою вулицею. Нею вантажівки вивозять граніт із місцевого кар'єру. Натомість жителі сусідніх сіл переконані, що цей кількамісячний конфлікт штучний. Керівництво ж кар'єру, у свою чергу, готове до компромісів. Пропонує навіть кілька варіантів вирішення проблеми. Деталі в сюжеті Марії Гаврилян.
4 місяці поспіль щодня з 6:30 ранку до 6 вечора. У Вергунах місцеві жителі встановили позмінне чергування. Дорогою повз свої хати не пускають багатотонні вантажівки.
Щоб не пустити важких машин, бо вже в нас хати повалялись.
У час проходить, ми з головою сільради считали, 50-60 машин у час. Це минута-дві розстояння між машинами. Машини йдуть по 40-50 тонн. І кожен день, кроме неділі.
Проте підрахунки селян ставлять під сумнів на самому підприємстві. Вони суттєво розходяться із офіційною документацією.
29 липня, значить, у нас відпущено 106 автомобілів вантажопідйомністю 3-4 метри кубічні продукції. Значить, маршрут їхній складався через село Степанки і пройшло туди 106 автомобілів, я повторюю. Значить, крім того, 49 автомобілів з 8 години до 17 проїхали через об'їзну дорогу, яка проходить через поле села Вергуни.
Перевізники, у свою чергу, теж жаліються. Нині їм доводиться працювати у збиток.
Через Вергуни ми робили по 5 ходок, а тут робимо 3. Це ущерб і заводу так само, і нам заробіток менше виходить.
А от у сусідньому Малому Бузукові конфлікт, що виник у Вергунах, вважають штучним. Микола Поповіченко живе на тій вулиці, якою нині вимушені об'їжджати вантажівки.
У нас був такий случай. Це вже, мабуть, місяців два, як оце почали закривати дороги, не дали пускати, все. Був молодий парень. І він так ішов, зайшов він до мене. То я так попитався, не поняв, до кого він приїжджав. Ну він сам з Києва. І оце ж він з таким апломбом, мов, що ви мовчите, що ви не піднімаєте людей, що машини ходять. А я йому відповідаю, кажу, це життя наше кар'єри. Не було б кар'єра, то і села б цього не було.
У Черкаській районній адміністрації дії заколотників взагалі називають протизаконними, адже люди блокують рух транспорту дорогою державного значення. А в тому, що конфлікт досі не вдалося владнати, говорить заступник голови Черкаської РДА, винна сільська рада.
Позиція сільської ради Будемо так казати, неоднозначна. З однієї сторони, ми приймаємо рішення, проходить пару неділь, це рішення міняється, вноситься паралельне рішення. Ми на протязі оцих 4 місяців, та можна сказати, і в минулому році ця проблема існувала, ми переходимо від рішення проблеми від об'їзної дороги до ремонту вулиці Леніна.
Керівництво Малобузуківського гранітного кар'єру, у свою чергу, готове до компромісів. Селянам пропонує кілька варіантів вирішення проблеми. Або капітально відремонтувати дорогу по вулиці Леніна із облаштуванням тротуарів, або ж звести з нуля об'їзний шлях.
На сегодняшний день администрация и автоперевозчики, с которыми мы поддерживаем так тесный контакт, готовы участвовать в любом решении громады села для того, чтобы выйти с этой ситуации, то ли строительство объездной дороги, то ли ремонта дороги, значит, существующей дороги с учетом расширения ее.
Марія Гаврилян, Роман Буша, ВІККА Новини.